Мої вітання і сьогодні одразу до роботи. Україна та Рашка скоро сядуть за стіл переговорів. Штати, можливо, введуть більше санкцій проти Рашки, заявив Трамп. Можливо, введуть, а можливо і не введуть. Все можливо. Так, стіл переговорів. Чи чекає в якомусь найближчому майбутньому на нас така подія? Переговори між нами та рашистами. Так, найближчі півроку відкривають нам з вами два віконечка для цієї грандіозної події, якщо можна так сказати. Перше, це протягом двох наступних місяців, тобто це до кінця цього року. І наступне віконечко – це третій, четвертий місяць наступного року. От така історія, березень-квітень. Останній раз я тримав автомат в вісімдесят сьомому році. Якщо державі потрібні такі солдати, як я, немає питань, але моя ефективність як солдата дорівнює нулю. Нардеп Власенко про службу депутатів і суддів зе ес у. Ну да, у нас же, коли людина мобілізується, коли людина підписує контракт, вона одразу е, пройшла абсолютно всі види бойових мистецтв, стрільби, двісті гривень донат, дякую, молодці. Це ж такі, ну, сучасні Джекі Чани, Шварценеггери. Ну, тобто вони, ну, просто агенти, які знають, вміють все. Ой. Хто буде здійснювати правосуддя? Та розберемося якось. Якщо судді, прокурори чи депутати. <laughs> Да, депутати і правосуддя – це прям синоніми. Підуть на фронт, додав він. Я не знаю, що тут, ну, додати, що тут дивитися. Останній раз, ага, та це ми вже читали, останній раз, да. Європарламент закликає Є С використовувати всі заморожені рашистські активи як основу для надання кредиту України. М-м, це щедро. Загальна сума заморожених країнами Є С та Джі сім активів Рашки становить близько двісті вісімдесят мільярдів євро, майже половина рашистських валютних резервів. Кредит. Клас. А чи дійсно будуть нам давати кредит замороженими рашистськими активами?
Ні, не будуть. Прикол саме заключається в тому, що спочатку нам дадуть вільно користуватися якоюсь частиною цих активів, а потім у нас їх заберуть. І така буде умова, одна з умов договору, миру, переговорів і таке інше. Європарламент закликав Захід дозволити Україні бити західною зброєю за цілями в Рашці без обмеження. Прийнято відповідну резолюцію. Чи буде вона прийнята? Резолюція про удари вглиб ворога. Буде прийнята вона чи не буде, а на Рашці все частіше і частіше будуть лунати вибухи. Бог його знав, що в них там прилетіло і звідки. Меланія Трамп заявила, що отримала відповідь від бункерного на лист щодо українських дітей. Перша леді повідомила, що після того, як вона надіслала листа бункерному, між ними встановився відкритий канал комунікації. Мій представник напряму взаємодіє з командою бункерного, щоб гарантувати безпечне воз'єднання дітей з їхніми сім'ями між Рашкою і Україною. Вісім дітей воз'єдналися зі своїми сім'ями протягом останніх двадцяти чотирьох годин, сказала вона. Надалі виконання умов за цим листом від Меланії щодо наших дітей, повернення їх додому, наскільки буде реалізовуватися і відбуватися. Після цього ще чекає тричі повернення наших дітей додому. Кого можна повернути додому? Збройні сили Білорашки приведені в стан повної бойової готовності. Що нам з вами з того? Бойові сили Білорашки в бойовій готовності. Що звідти чекати нам?
Цікаво. А, у найближчі місяці чотири Біларашка буде приймати участь у створенні якогось документу, закону. Там, де стоїть печать і підпис. І це дуже важливо. І це те, що призведе до миру. Тьфу-тьфу-тьфу, звісно. Так. Найближчі плани ворога. Дивимося. Що у них в голові? Найближчі плани щодо України. Знищувати, вбивати те, що вони і роблять. Нічого нового. Що у них відбувається всередині країни? Наскільки вони на підйомі або навпаки в сраці? Хм-хм-хм. Так, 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 так. А, внутрішня напруга все більше і більше зростає через нестачу фінансування окремим республікам, регіонам, землям, окремим територіям. А, рашисти змушені будуть доїти зі свого населення останнє для того, щоб не було внутрішнього конфлікту, громадянської війни і все таке. Чи вдасться їм це зробити? Конечно, нет. Ще, знаєте, що я хотіла спитати за бункерного, от як ми його знаємо, хто б він не був, подалі його історія, як вона буде. Що з ним буде?
Кількість уколів, які робляться оцим двійникам, вона просто вражає. Я думаю, що там, ну, і крок не можна ступити без якоїсь ін'єкції, без якогось уколу. Це, звісно, дуже фігово впливає на здоров'я або однієї ляльки, або всіх на світі ляльок. Коли будуть новини щодо від'їзду бункерного в іншу країну, це буде знак того, що це така, знаєте, остання надія і однозначно точно якесь лікування. Ну, будемо слідкувати. Дякую.